Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас продовжують з'являтися в продажу ноутбуки. Ще одна з'явилась дуже цікава модель в такій дуже приємній комплектації. Це в нас ігровий американський ноутбук американського бренду Razer. Razer Blade п'ятнадцять Advanced двадцятого року виробництва. Ну, ще це і потужна комплектація. Ну, тобто, насправді, дуже такий, ну, це для тих поціновувачів цієї торгової марки, я вважаю, буде одне з найкращих, одна з найкращих пропозицій. Ноутбук у нас на сучасному процесорі ай сім, як бачите, десять вісімсот сімдесят п'ять аш. Повноцінному детальні характеристики будуть у нас на сайті за посиланням, яке буде вказано в описі до цього відео. Також відеокарта в цьому ноутбуці, як бачите, це Nvidia ар ті екс двадцять сімдесят Super, яка йде в виконанні Max-Q. Ну, тобто, незважаючи на те, що відеокарта повноцінна, вона з енергозберігаючими цими функціями, з зниженими серії Max-Q. Але ж все-таки це повноцінна ар ті екс двадцять сімдесят на платі з вісьма гігабайтами відеопам'яті джі ді ді ар шість. Ну, вбудованим відео Intel, звісно. Як бачите, встановлено шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, дві планки по вісім в двоканальному режимі, швидка конфігурація, ну, тобто ще й прискорення за рахунок саме двохканального режиму. Ну і шістнадцять гігабайт, як я кажу, це більш ніж достатній, комфортний, я називаю, обсяг оперативної пам'яті. Встановлений ес ес ді-диск ем два ен ві ем і, ну, тобто самого найшвидшого інтерфейсу, скажімо, який є на сьогоднішній день в ігрових ноутбуках. двадцять три години, як бачите, він напрацював, всього дев'ятсот п'ятдесят два гігабайти. Ну, тобто диск, можна сказати, що майже новий. Тобто встановлена система, проведені тести були. Батарея також має всього два відсотки, бачите, зносу wear level. Так, ну тобто вона теж майже нова. Так, давайте запустимо тести. Одразу скажу, що, скажімо, ну, саме, як я вже розумію на сьогоднішній день, це саме ноутбуки, які мають, можна сказати, свій культ. Тобто з тих людей, які собі шукають саме Razer. Так, бачимо GeForce ар ті екс двадцять сімдесят Super with Max-Q Design. Ну, зараз він не буде показувати багато кадрів, тому що все ж таки ноутбук не під'єднаний до е, живлення. Він зараз працює від батареї, але ж відеокарта, бачите, працює. Ну, ми зараз підключимо ще блок живлення, я вам продемонструю.
Про це нам, про те, що це, скажімо, свій культ поціновувачів цієї марки, в нас є навіть, скажімо, на упаковці цього ноутбука, ви бачите Welcome to the Cult of Razer. До цього ноутбука в нас йде оригінальний блок живлення. двісті тридцять ват він в цій конфігурації використовується такої потужності. Тут у нас кабель живлення. Одразу він вкладений до нашої розетки, ну, тобто замінили ми той кабель, який був до, ну, американської версії, який до, до наших розеток не підходить. А ноутбук йде ось в такій коробці. Вкладатись буде він сюди. Ну, цікаво зроблено. Ну, видно, що це, скажімо, не такий небюджетний підхід саме до ноутбука. Йде така, скажімо, про прокладочка для того, щоб не відоб-, ну, не відбивався у вас, клавіатура не відбивалась на екрані з часом. Наклейки рейзеровські, ну, тут деякі якісь там документи. До речі, саме тут це Razer Blade Studio Edition. Ну, тобто, я так розумію, Razer Blade п'ятнадцять Advanced Studio Edition. Так, ну це все, що буде у нас упаковуватись в ось таку коробку. Тому комплектація цього ноутбука коробочна. Продовжуємо саме про цей ноутбук. Ну, ви бачите, що зберіглись навіть ті наліпки, які були з заводу на ньому. Ну, те, що я розказував вам, ар ті екс двадцять сімдесят Super Max-Q вісім гігабайт, десяте покоління десять вісімсот сімдесят п'ять. Так, і ось що цікаво, тут у нас Full ейч ді матриця триста герц. триста герц її частота, уявіть собі. Ще й сто процентів ар джі бі, передача кольорів. Ну, тобто картинка дійсно в цьому ноутбуці, вона дуже приємна. Ну, є, скажімо, в мене з мого особистого досвіду деякі запитання саме до Razer, скажімо так. Ну, тобто деякі рішення, які вони використовують, я не вважаю найкращими, але ж ці рішення працюють. Просто, ну, якщо і коли, адже техніка так чи інакше буде виходити з ладу, ну ось, якщо вона буде виходити з ладу, це спричинить деякі незручності для власника, але ж поки це працює, нема питань, є щось, ну, цей культ, як написано в цьому ноутбуці. Ну, тобто це металевий корпус, я так розумію, такі досить суворі лінії є в цьому корпусі, такий діловий суворий дизайн. До речі, веб-камера тут є, бо, ну, де, дехто питає, бо треба для роботи, веб-камера є, непогано. Ну, але ж не така, як в Dell Еліенверах. Ну, не треба, я так розумію, що і порівнювати. Стан, як бачите, в нього, ну, я це б назвав навіть ідентичним до нового.
Корпус металевий, його важко пошкодити, тобто подряпини, щоб на ньому залишились, треба ще дуже, дуже постаратись. Але ж логотип, який підсвічується. Ну, звісно, сама конструкція петель в цьому ноутбуці йде з вкручуванням метал в метал. До, до цього тут дійсно в мене немає ніяких претензій, тут дійсно конструкція непогана. Але ж є там деякі моменти. Зняв я огляд на серію Razer, тому що вона, скажімо, дуже часто саме ця марка використовує, ну, скажімо, майже одну і ту ж саму конструкцію для ноутбуків, ноутбуків зовсім різних конфігурацій. Ось тут десяте покоління ар ті екс двадцять сімдесят, у нас скоро буде ще в продажу восьме покоління вісімдесят сім п'ятдесят з ар ті екс двадцять вісімдесят. Є такі ноутбуки з джі ті екс десять сімдесят і конструкція в них майже одна і та сама. Непоганий звук, до речі, в цьому ноутбуці. Клавіатура, як бачите, має українські та російські літери. Можна працювати одразу без проблем. Великий, ну, досить зручний, я б сказав, тачпад. До речі, давайте одразу по портах. Ще й підключимо, мабуть, блок живлення для того, щоб я вам продемонстрував, як він працює в режимі повного навантаження. Такий досить незвичний в нього конектор до роз'єму живлення. Ну, тобто він може вмикатись е, так чи на сто вісімдесят градусів. Ну, звісно, так його вмикати не дуже зручно, бо він буде одразу перекривати вам ю ес бі-порти. Тому я так розумію, що виробником, заводом це мало бути саме так. Такий досить тугий. Ну, е, своя конструкція роз'єму живлення, як я вже сказав. До речі, це один з тих нюансів, який мені не дуже подобається. Так, ну давайте запустимо тепер. Зараз ноутбук вийшов на свої частоти роботи, на яких він має працювати. Ну і ось саме зараз вже від ар ті екс двадцять сімдесят ми бачимо ті, ну, при е, роздільній здатності, яка зараз встановлена, навіть триста кадрів. Якщо це ще й е, з тим, що матриця триста герц, ну, тобто картинка дійсно в цьому ноутбуці цікава. Давайте по портах йдемо далі, тільки я вимкну зараз тести, щоб вони нам не шуміли е, кулерами. До речі, е, на довгому тесті я ставив цей ноутбук і скажу так, що ну, в мене було відчуття, що повинен почати дуже сильно грітися корпус, бо він весь металевий. І тепло буде так чи інакше передаватись на корпус, що, можливо, там з, з якимось часом зробить е, неприємними дотики саме до цього розжареного корпусу. Але ж навіть на тестах, якщо він працює багато годин, Скажу так, що ноутбук стає, ну, як мій, принаймні, теплим чи дуже теплим, але ж стану такого, щоб він був дуже гарячий і щоб, ну, взагалі не можна було доторкнутися, такого я не бачив. Тобто все ж таки кількість тепла, яка є всередині, вона розподіляється, я так розумію, повністю по всьому корпусу, він весь становиться тепленький. Ну, це приємно навіть взимку, коли е, трошки прохолодно. Ну, влітку доведеться там якось вже за ним дивитись, бо залишати такий ноутбук, наприклад, на відкритому сонці я би не став. Все ж він має е, більш чорний, чорний колір і буде, як на мене, ще й металевий, дуже гарно збирати саме тепло. Ну, воно буде приходити ззовні, а, звісно, коли він буде розжарюватись, воно буде прогрівати так і всередині всі комплектуючі, які знаходяться, в тому числі систему охолодження і мікросхеми. Ну і це не буде гарно для матриці, на мій погляд, бо на відкритому сонці, якщо залишити, можна до, ну, добратись до дуже високих температур. Давайте по портах. Роз'єм живлення, як я вже сказав, два високошвидкісні ю ес бі два нуль три нуль, ю ес бі Type-C, ну, там, можливо, ще якісь розширені функції до Thunderbolt, я не перевіряв. Сам, ну, знач-, позначень ніяких я не бачу, ну, тобто вважаємо, що це ю ес бі Type-C, можливо, ще якісь функції. Роз'єм три з половиною дюйми для підключення наушників. В передній частині в цьому ноутбуці нічого немає. В цій частині справа. Так, давайте ось так. Є кардрідер карт ес ді, є ще один порт ю ес бі Type-C, як бачите. Ну, або ж там ще, як я кажу, якісь розширені функції можуть бути від Thunderbolt. Ще один порт ю ес бі два нуль три нуль високошвидкісний та порт ейч ді ем ай. Це в нас отвір для підключення з ЗМК Kensington Lock. В задній частині теж нічого немає, тому що задня частина виконана в нас таким чином, що вона перекриває тут, коли відкривається ноутбук повністю. До речі, відведення гарячого повітря в цього ноутбука йде тільки з цієї частини і задньої, і тієї частини, яка залишається ще й позаду. Тобто, ну, тут треба з охолодженням відноситися з розумінням. Для цього ноутбука завжди треба залишати, щоб в його цій задній частині, яка знаходиться ось тут знизу під ним, завжди був вільний простір для того, щоб це гаряче, гаряче повітря це могло виходити. Тож, ось такий Razer двадцятого року. Машина ігрова, машина, можна сказати, культова для тих людей, хто шукає саме Razer, в металевому корпусі, в дуже суворому, з чудовою трьохсотгерцовою матрицею, сто процентів ес ар джі бі кольори, Full ейч ді роздільної здатності. На потужному до, ну, дуже процесорі, це ай сім, десяте покоління, вісімсот сімдесят п'ять. Тобто в лінійці десятого покоління це, я так розумію, що можливо і найшвидше, ну, серед ай сім. Можливо, є варіанти якісь на ай дев'ять, ну, я таких ще варіантів не бачив. Цей процесор дуже продуктивний. На повноцінній відеокарті ар ті екс двадцять сімдесят Super, ну, але ж там з технологіями Max-Q, але ж все ж таки на тестах ця відеокарта і показала результати десь на рівні тієї ар ті екс двадцять сімдесят, тож більш потужними варіантами в нас залишаються тільки або ж тридцята серія, починаючи від тридцять сімдесят, або ж двадцять вісімдесят, ну або ж відеокарти з саме двадцять вісімдесят. І там відрив, скажімо, десь ну, не такий великий, щоб там принципово десь ну, на десять-п'ятнадцять, мабуть, відсотків. Тому це е, потужний варіант. На, на даний час в нашому сервісному центрі такий ноутбук саме марки Razer, він перший. Я навіть не знаю, чи будуть у нас ще такі варіанти, тому що ну, вони дуже нечасто до нас потрапляють. Ну, а якщо ще додати сюди цей стан, в якому ви отримуєте його в коробочному варіанті, майже новому, з коробкою, інструкціями, всіма кабелями, блоками живлення та коробкою, ну, тож цей варіант, можна сказати, можна назвати ексклюзивним. Тому сучасний Razer Blade п'ятнадцять Advanced двадцятого року в сервісному центрі A-Game Kyiv. Якщо у вас є запитання, можете звернутися за ось цим номером, який ви зараз бачите на екрані, він буде в описі. Telegram, Viber, всі відповіді на запитання я надам, як буде час. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати подивитись цей ноутбук на Подолі, але ж з дев'ятого числа, до дев'ятого числа ми не працюємо. Ну, або ж можемо зв'язатись і в індивідуальному порядку, можливо, якщо ви знаходитесь в іншому місті, я зможу вам його відправити. Його також можна замовити в іншому місті безпечно. Робиться таким чином, ви робите тільки передоплату за доставку триста гривень, за доставку до вашого відділення, ну або доставку назад, якщо там з якихось причин ви не зможете його забрати. На решту суми він їде до вас накладеним платежем. Ви зможете на місці, як ви бачите, є всі кабелі, встановлена система, встановлені всі драйвери. Ви зможете підключитись до мережі двісті двадцять, запустити його в режимі максимальної продуктивності, перевірити працездатність всіх портів та пристроїв, все, що вам буде потрібно, ви все можете побачити. На цей ноутбук у нас надається шість місяців гарантії. Гарантія у нас буде за стікером, який буде на корпусі, тож заглядати в нього ці, ці, цей термін не, не можна. І за, як закінчиться цей термін гарантійний, якщо будуть у вас якісь проблеми, ми в будь-якому разі поруч. З питаннями завжди в Viber, Telegram, на наші ноутбуки, які в нас куплялись, в нас ми Завжди надаємо якісь індивідуальні варіанти обслуговування, десь, можливо, щось зі знижками, <clears throat> іноді навіть щось безкоштовно. Ну, тобто ви не залишитесь з цим ноутбуком один на один. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.